Добрий день. Сьогодні я б хотів вам розповісти про зміни в земельному законодавстві, які е, вступили в силу з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Хочу зазначити, що е, до Земельного кодексу України було внесені зміни щодо повноважень районної державної адміністрації відносно розпоряджень земельними ділянками державної та комунальної власності. Загалом е, в районній державній адміністрації було звужено повноваження щодо передачі земель сільгосппризначення та передані ці повноваження органу державної влади з питань земельних ресурсів, е, та введено пункт щодо е, можливості передачі районною державною адміністрацією земельних ділянок для ведення індивідуального дачного будівництва. Хочу також з-, е, зазначити, що е, в повноваженнях районної державної адміністрації залишились наступні повноваження, такі як е, передача земельних ділянок для ведення водного господарства, для будівництва об'єктів, пов'язаних з обслуговуванням жителів територіальних громад е, району, тобто шкіл, закладів культури, лікарень, підприємств торгівлі тощо. Зміни до законодавства були внесені в частині е, сто вісімнадцятої статті Земельного кодексу, яка передбачає саму процедуру отримання земельних ділянок у власність для вищезазначених категорій. Також хочу зазначити, що процедура е, передачі земельних ділянок державної та комунальної власності була е, в деякій частині спрощена. Е, <clears throat> Зменшено строки щодо розгляду відповідних заяв, клопотань, надання відповіді на них, е, і також звужено відповідних перелік підстав, відповідно до яких може він, орган державної влади або місцевого самоврядування, е, відмовити в наданні земельної ділянки. <clears throat> Відповідна відмова в наданні е, земельної ділянки може бути оскаржена до с-, до суду в порядку адміністративного судочинства. Погодження проекту відведення щодо земельних ділянок е, підлягає обов'язковому погодженню в органах е, земельних ресурсів, е, та, якщо ця земельна ділянка надається для містобудівних потреб, в органах містобудування та архітектури, які знаходяться при районній державній адміністрації. Е, Прошу звернути увагу на строки, які е, орган державної влади або орган місцевого самоврядування надає відповідний дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки. В даному випадку це двохтижневий срок на е, подачу е, дозволу на розробку проекту відведення і десятиденний срок е, надання відповіді е, щодо е, затвердження дан-, зазначеного е, проекту відведення земельної ділянки.
Як доповнення до сказаного Миколою Володимировичем, я е, хочу додати, що відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, ем, Існує взаємодія органу державної реєстрації прав та органу, що здійснює ведення державного земельного кадастру. Відповідно до цього закону, орган державної реєстрації прав надає органу, що здійснює ведення державного земельного кадастру, інформацію про суб'єкта права власності на земельну ділянку, про суб... щодо суб'єкта речового права на земельну, на земельну ділянку, <clears throat> інформацію про державну реєстрацію права власності на земельну ділянку, право користування, сервітут земельною ділянкою, право постійного користування, право оренди, суборенди земельної ділянки. Також у разі надання інформації про державну реєстрацію права оренди земельної ділянки зазначається цільове призначення такої земельної ділянки. Водночас передається інформація про дату державної реєстрації, реєстраційний номер земельної ділянки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно із зазначенням відомостей про її кадастровий номер та про орган, що здійснив реєстрацію даної дії. Орган, що здійснює ведення державного земельного кадастру, надає органу державної реєстрації прав інформацію про державну реєстрацію земельної ділянки, дату державної реєстрації, про орган, що здійснив таку реєстрацію, про кадастровий номер, площу, місце розташування земельної ділянки, кадастровий план земельної ділянки в електронній формі. Орган, що здійснює ведення державного земельного кадастру, надає органу державної реєстрації право доступу до перегляду кадастрових карт у порядку, що встановлюється Кабінетом міністрів України. Інформація, яка одержана від органу, що здійснює ведення державного земельного кадастру, вноситься державним реєстратором під час здійснення державної реєстрації прав на відповідний об'єкт до розділу Державного реєстру прав, який містить відомості про нерухоме майно. Водночас встановлено порядок надання інформації, визначений у частинах першої та другої статті двадцять восьмої один даного закону. Цей порядок встановлюється Кабінетом міністрів України. Державний кадастровий реєстратор, який здійснив державну реєстрацію земельної ділянки після прийняття рішення про затвердження документації із землеустрою та надання земельної ділянки у власність за заявою особи, має право на подання заяви про державну реєстрацію прав та їх обтяжень щодо такої земельної ділянки. В день надходження такої заяви подає до органу державної реєстрації прав відповідну заяву в електронній формі, наявні оригінали електронних документів е, необхідних для державної реєстрації прав та їх обтяжень. Е, За результатом розгляду заяви про державну реєстрацію прав е, та їх обтяжень, поданої державним кадастровим реєстратором, орган державної реєстрації прав надсилає державному кадастровому реєстратору документи, е, оформлені за результатом розгляду такої заяви, та у випадках, встановленим законодавством, е, свідоцтво про право власності на нерухоме вай- майно е, для видачі їх е, заявнику. Ну, на даний час е, ми допов- розказали про зміни, які відбулися з першого січня дві тисячі тринадцятого року, набули чинності, і на даний час вони є, е, вопрос е, земельний є у нас актуальним і е, дуже наболілим е, м, серед е, народу, серед громад.